В рамках міської програми «Допомога фронту» міський голова Andriy Bilousov сумісно з фондом розвитку Кам'янського започаткували новий напрямок підтримки Д Ф Т Г міста у вигляді матеріального заохочення. На зустрічі з керівництвом Д Ф Т Г обговорили майбутні плани подальшої підтримки та співпраці з забезпечення всім необхідним наших захисників.
Вони підтримують правопорядок в місті. Це наш мобілізаційний резерв для наших Збройних сил України. Це також ті люди, які у разі необхідності першими стануть на захист нашого міста. Тому наше першочергове завдання – допомагати нашим військовим, допомагати нашим Д Ф Т Г разом до перемоги.
Ця ініціатива міста, вона, по-перше, унікальна і перша. І ця допомога, яка буде системно надаватися нашим добровольцям, вона дуже важлива, тому що це заохочення, це мотивування людей і це дуже гарна справа. Тому я дуже вдячний меру Кам'янського, дуже вдячний фонду за цю ініціативу і за цю системну допомогу, яка буде здійснена.